Війна триватиме як мінімум до середини 2026 року, і єдиним, підкреслюю, єдиним варіантом її закінчити являється перемир'я. Не вихід на кордони 91-го року, не вихід на кордони 14-го там, чи 22-го років, ні. Виключно перемир'я. От. Про це говорить політолог Володимир Фесенко, і давайте зараз розберемо його заяву. Вам кожному дякую за перегляд цього відео, за те, що підписуєтесь на мій новий канал. Дякую і погнали!
Вся ця ситуація, от вона засвідчила ненадійність США як постачальника зброї. І я знаю з дипломатичних джерел, що деякі європейські країни, які збиралися купувати суперсучасний літак американський F-35, вони призупинили це. А тому що невідомо, вони куплять цей літак, а завтра американці скажуть: у нас з вами торгівельні проблеми, все, ми не припиняємо постачання запчастин. Ну, так не робиться, так неправильно. І тому добре, що зараз оця проблема вирішується. Я сподіваюся, що вона буде вирішена. Скоріше за все, зброю від США ми будемо отримувати вже за гроші, але тим не менш, вся ця історія, вона дуже показова, і от це треба виправляти. Тим більше, от те, що сталося сьогодні в Києві, і те, що було і перед цим, удари по інших українських містах, все це свідчить про те, що потрібна система ППО. Про перемир'я, дивіться, перемир'я – єдиний спосіб завершити нинішню війну. Єдиний. Інших способів, на жаль, немає. Зараз, от зверніть увагу, якщо не чіпатися за окремі фрази, на превеликий жаль, всі прогнози, які є зараз за кордоном, у нас, в тому числі, бюджетна резолюція, яка у нас ухвалена, прогнози МВФ, оцінки розвідувальних структур на Заході, війна буде тривати, скоріше за все, не тільки до кінця року, а як мінімум першу половину 26-го року. От це треба розуміти.
Знаєте, тут також така трохи історія про те, що можливо, це, ну якби, якщо виходити з тих реалій, які є зараз, то навіть закінчення війни в середині 26-го року здається якимось примарним, бо на сьогоднішній день немає абсолютно ніяких підстав і абсолютно ніяких предпосилок на те, що або одна, або інша сторона підуть на якісь поступки, так? Якщо кардинально не відбудеться якихось змін, або там накладання санкцій, наприклад, на Росію, або надання великої кількості озброєння і реальної підтримки, а не паперової і в Твіттері, це може щось змінити. А так-то, навіть середина 26-го, це здається чимось просто неймовірним.
На превеликий жаль, саме так. Розмова Трампа з Путіном засвідчила: Путін не збирається припиняти війну, не збирається. І тому для того, щоб зупинити цю війну, щоб примусити Путіна до реальних переговорів, потрібно посилити Україну засобами ППО, іншими засобами. Нам треба продумати разом з партнерами, ну, в першу чергу самим, яким чином зупинити спроби російського наступу. От саме на фронті буде вирішуватись питання подальших мирних переговорів. Коли Путін зрозуміє, що він не виграє цю війну, от тоді і розпочнуться реальні переговори.
А коли і за яких обставин, знову ж таки, Путін може зрозуміти, що він не виграє цю війну? Знову ж таки, виключно на це можуть повпливати виключно зовнішні фактори, такі як санкції, не оці фількіни грамоти, які зараз приймаються, а реальні санкції, як мінімум, щоб був прийнятий той санкційний пакет зі сторони Сполучених Штатів Америки, де говорилось про 500% мит для торгових партнерів Росії. Це як мінімум. Ну і друге, що може його змусити в це повірити, в те, що він не виграє цю війну, це якщо буде реальна консолідація реальних дій, не розмов і різних там коаліцій потужних, а реальних дій, які будуть напряму впливати на кількість зброї, боєприпасів, дронів, інвестицій в виробництво зброї, так, реальних, кількісних, в рази, в десятки, в сотні разів більших, ніж є зараз. Це єдине, на мою думку, може, я не правий, але можете написати свою думку в коментарях. Але це єдине, що може заставити Путіна змінити якісь свої рішення.